Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ой.
Ой, дякую, Лілічка, що ти прийшла.
Ой, подруга, ти теж своєму посилку збираєш?
Так, от вирішила от різні речі, там усілякі подаруночки, приємності.
Угу.
От бокальчик йому відправлю. Так, і обов'язково запакую, бо він по-любому його розіб'є.
Я своєму на минулому тижні теж відправляла.
Ага.
А, здоров, Сань. Що робиш?
Привіт. Нерви заспокоюю.
А що сталося?
Ну, от що за жінки, а? Ну, хіба не можна написати записку «Обережно, щось крихке»?
Слухай, може підписати, що це стакан, ну, щоб не розбив випадково.
Слухай, ну дорослий чоловік, якщо воно в плівці, тоді це може розбитися.
Логічно.
Я ж оцю як плівку бачу, мені одразу тиснути її хочеться, тиснути, тиснути. А там бокал.
Ну, мабуть, класний бокал. Я собі теж такий б хотів.
На, тримай.
Ой, класний. А можна мені ще плівки?
Бери.
Ой, як класно.
Ой, ой.
Клас.
Ех, як ти думаєш, як там наші чоловіки справляються без нас?
Ну, а вже ж справляється, вони ж дорослі чоловіки.
Це так круто, скажи.
Прикольно. Прикольно, реально.
Капець, отак береш і...
Я так би лопав і лопав, так все життя.
А я так і лопаю, і лопаю.
Так. Ага.
Слухай, як добре, що ти прийшла, допоможи мені, будь ласка, пересипати корм. Бо Сашко написав, що у кота алергія, прийшли, будь ласка, корм.
Слухай, може підписати, що це корм для котів?
О, я тебе прошу. Я ж раніше йому вже пересилала цей корм, тільки в маленьких пакетиках, а зараз великий купила, так дешевше.
Дімон!
Що?
Диви, що мені жінка прислала.
О!
Диви, які прикольні сухарики. А, клас!
Нормас, реально. Не.
От я тобі кажу, от жінки, ну що вони за люди? Ну, прислала ти мені сухарики. Ну, прийшли пару пляшок пива до них. Ну.
Угу.
А до речі, котячий корм просив гіпоалергенний в неї. Забула.
Ну, така пам'ять, ну що ти зробиш?
Ой, я своєму теж продукти відправляла, так дзвонив, прям дякував. Каже, такі смачні ці європейські продукти. Угу.
Слухай, на тому тижні прислала мені продукти, ну все викинув, да. Ну, пропало по дорозі. Скажу своїй, щоб мені теж тільки такі сухарики <laughs> висилала.
Ага.
О, ви знаєш, тільки суп нормально доїхав. О, диви, я думаю, вона тобі такий ж суп поклала.
Да, тільки ти його не їж, він гидотний.
Ой, я дивлюся, ти своєму теж мило купила.
Мило треба підписати.
Так тут же ж написано СОАП.
Мій точно прочте як суп.
Так воно ж лавандою пахне.
Добре, сподіваюся, так здогадається.
О, це він, соап суп.
Ага.
От, він наче і вкусний, але якийсь такий мильний присмак у нього, серйозно. Ну, хоча в тебе лавандовий, може, буде вкусніше, бо в мене хвойний був.
А якщо зі сметаною?
Ну, таке.
Ага.
Ой, а нічна сорочка йому на хіба?
Ой, та це я його минулого разу просила, передай мені червону.
І?
Він передав фуксію.
Моя писала, що ну, твоя там якийсь ще сюрприз для нас двох передала. О, що нас порадує.
Та ну, пошукаю.
Діставай. Сань, ти знаєш, я, ну, звісно, теж сумую за жінкою, ну, ще до такого не дійшов. І ти, ну, навіть ці, ну, не подобаєшся мені.
Та ні. Це ж я її відсилаю, відсилаю, вже декілька разів відсилав, вона каже, не то.
Ага.
Це який колір?
Фуксі?
Не червоний?
Ні, ти що, це фуксі, я точно знаю. Я свою сумку 20 разів туди-сюди відправляв. Тому я зараз в кольорах розбираюся.
Ну добре, а де ж той сюрприз, про який вона писала?
Не знаю.
Ой.
А це йому сюрприз буде. Хай з твоїм вип'є.
Ого! Слухай, ну не забагато.
Двоє дорослих чоловіків. Що тут пить?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Це що?
Ну, мабуть, це віскі. Хоча, я думаю, це пробник віскі. Це такий віскарик. Точніше, це пісюрик. А, слухай, може, це для кота?
Гіпоалергенний віскі?
М? А, знаєш що? А може йому просто, ну так в дорозі холодно було, і він так... В мене таке буває іноді після холодного душу. А, не запам'ятай.
Та ні.
Або на пошті витягнули.
А давай так, велику я на дно покладу, а маленьку зверху, <laughs> ну, щоб їм настрій підняти.
Вона що, знущається? Що це? От що це таке? Це для чого? Це куди взагалі? Це в очі капати чи що? Капець!
І не кажи, це просто ми зараз на нервах, ну, навіть, ну, я не знаю,
Ми на таких нервах, а випити нема що.
нема що. Я знаю, що треба, щоб заспокоїтись.
Що?
Купила своєму шуруповерт німецький, якраз такий, який він хотів.
Клас, мабуть, одразу твій почне щось по господарству лагодити.
Ну, а вже ж!
Так, що тут? О-о-о!
Ого. Прикольно.
Я як термінатор.
Ага.
Мені потрібна твоя одежа.
В мене лише ночна сорочка цвета фуксі.
О, ти Сара Коннор.
Ні.
А, <coughs> прикольна, да, штука?
Да. Слухай, німецька якість, що будеш її зараз лагодити?
Нічого, ти що? Я його в сервант поставлю. Це ж німецький шуруповерт.
А.
О.
Побільше шоколадних, поменше желейних. Так, а це листівка з Парижу, куди ми з ним їздили на весільну подорож. І фоточку свою покладу.
Ой.
Так, і жвачки ловись. Хай він там не забуває, як я його кохаю.
Ой, як мило. Ти так запарилася, прям так романтично, так гарно.
Угу. Бо це любов.
Вау!
Ого!
Клас! Ти диви, яка коробка! Під снасті піде.
Ага. А що там всередині?
Це якась фігня.
А навіщо йому масажер?
Ну, ти знаєш, він останній час постійно дивиться цей комп.
Так.
І я йому купила масажер, щоб він масаж собі робив, що тут горб не виріс.
Слухай, а може йому підписати масажер? Ну.
Ліля, йому 40 років, він розбереться, що це масажер.
Це що, Дімон, таке? А ну. Воно вібрує.
Саня, я знаю, що це. Це не для чоловіків.
Це жіноча забавка.
А на що вона мені його прислала?
А я знаю. Може, ти попросив.
Та ні, не просив.
Сань, ти знаєш, я, мабуть, додому піду. Тому що спочатку нічна сорочка кольору фуксі, потім ця штука. Тобі, мабуть, одному треба побути.
Та ні-ні-ні. Чекай. А може, оце не для того, що ми думаємо.
Я оце думаю, може і моєму таку штуку купити?
Та я не думаю, що твій цим буде займатися. Та й Сашка, мабуть, теж. О, ладно, напишу йому. Якщо йому не сподобається, нехай моїй мамі відправить.
Угу. Точно.
О, диви, тут записка якась. Любий, якщо тобі не сподобається мій подарунок, то віддай його моїй мамі.
Я ж казав, жіноча забавка.
Чекай, і як я отак прийду і скажу? Це вам! Мені не сподобалось.
Або можеш сказати правду. Ось ваша донька збочинка вам подарунок прислала.
Точно.
Ой, щось я так переживаю за наших чоловіків, як вони там без нас.
Ну як? Ну нормально. Ну сходять там на рибалку, на шашлики.
Що сьогодні будеш робити?
Та що, дома буду сидіти, та й все.
Ха-ха.
То були б наші жінки по-любому зараз сказали, на шашлики поїхали, на шашлики.
Ага. Або що ти сидиш, іди на рибалку? Ха-ха.
Ага, да, так.
Та які вони дорослі, що ти кажеш? Він навіть труси он собі купити сам не може. Висилаю щоразу.
Точно, труси треба покласти, але бірку треба зняти, тому що постійно з цими бірками ходить. Так, труси поклала.
О, твоя теж тобі трусіля передає, так?
О. Ага.
Ага, секунда. Ну, бірки немає, значить ношені.
Що секунда?
Дійсно. А, так це вона з мене знущається. Труселя мені без бірки, маленьку пляшечку, а оця штучка їй більше вже не потрібна. Та вона там собі якогось мужика знайшла. Так, все, треба їхати.
А куди? Мамі відвозити її чи?
За жінками треба їхати.
А, слухай, ну як ми вийдемо, це ж неможливо. Хоча в мене є одна ідея. Вперед.
Ой, ну що там твій Сашко? Подякував за посилку?
Ну, не знаю. Він останній раз 3 дні тому виходив на зв'язок, але не написав чекаю сюрприз у відповідь.
Ого.
Ого!
Оце Сашко тебе балує, це ж треба.
Фігня твоя ідея.
Згоден. Але якби хтось не чхнув на митниці, все б пройшло нормально.
Так, за коробку пополам.
Домовились.
Так, тут лише записка.
А ну.
Яна, забирай подругу, сідай у коробку і бігом додому. Є серйозна розмова.
А.
Слухай, нащо була ця записка? Ну можна ж було просто зателефонувати і все.
Ти забув? Ми ж на них образились.
А так, да. А чого?
Як це чого?
А, точно. Це що?
Літр віскаря.
Розбив?
Віскар розбив. Але плівочка ціла.
О, нормально.
Diesel Show.